Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Сьогодні п'яте десяте, на годиннику десята ранку. Одним словом, ніч була трешовою, атмосфера була пекельною, летіло дуже багато шахедів, кинджалів і іншої гадості. Найбільше дісталося Чернігівщині та Львівщині. До речі, мені якраз і на Львівщину, і на Чернігівщину, і на Львів, на саме місто, випадали дуже погані карти. Падали карти бідності, падали карти розорення, падала карта злодія на циганській колоді, це карта автоматично говорить про якісь удари по інфраструктурі. Я попереджав, що таке може бути, і воно вже по ходу почалося. Тому що сьогодні вранці я вже прочитав новини про те, що у Львові блекаути в окремих районах і в околицях Львова, в Чернігівщині там ще гірша ситуація. Ну і так, по Харківщині там прилетіло, і по Дніпропетровщині, але ці регіони ми вже сприймаємо, знаєте, як буденність, як суху статистику, що насправді дуже сильно лякає, тому що до таких речей звикати ні в якому разі не можна. І я хочу сказати ще одну річ важливу, наголосити. Це дуже важливо. Не треба мірятися, в кого більше прилітає. З позиції навіть енергетики це неправильно робити такі порівняння. Знаєте, це все одно, це те ж саме, що говорити і ем, мірятися тим, в кого скільки родичів померло, там, наприклад, серед сусідів. Це неправильно, це некроприв'язки, це не треба притягувати. Скрізь прилітає і скрізь це велика біда. І знаєте, у Львові, знову ж таки, у мене є багато клієнтів. Звідти було, ну, за весь час моєї діяльності, теж живе дуже багато переселенців, які втекли з однієї е, ситуації небезпечної, негативної в іншу. Просто з України їхати не хочуть. Мають можливість, там в мене є одна постійна клієнтка, яка сама родом з Донбасу, мають можливість, але живе у Львові, але не хочуть їхати, тому що вони все-таки люблять Україну. Так, тому я хочу сказати так. Все-таки давайте будемо добрішими один до одного. І давайте не будемо притягувати цю от мертву енергетику, міряючись кількістю бомбьожок в тій чи іншій області. В будь-якому випадку кожна бомба, кожен шахед, кожен Б П Л А – це великий жах. Це велика агресія, атака і небезпека. І це все жахливо. Неважливо, де це відбувається. У Львові, в Харкові, в Одесі, в Миколаєві, в Дніпрі, в Донецьку чи ще в якомусь місті України. Ем, я хочу сказати ще одне. От мені, от я вже попереджав на початку тижня, я записував окреме відео. Мені останнім часом випадає дуже багато карт бідності та розорення. Я вже казав про це і наголошу ще раз.
Ваші павербанки, EcoFlow, всякі генератори можна знову потихеньку діставати з поличок, з антресолей, з кладових і так далі по списку. Я думаю, що навіть каністра бензину або дві теж зайвою не стануть для генератора, хто живе в приватному секторі. Так що, любі мої, тримаймося. Я бажаю всім хорошої неділі, не дивлячись на таке паскудство, що відбувається. І, і любові бажаю всім. Любові, милосердя та співчуття один до одного. Давайте не будемо з'їдати один одного. Це дуже важливо. Знаєте, як кажуть, для того, щоб відчути білі людини і її історію, треба взути її взуття і профігачити в ньому добрих сорок кілометрів, щоб відчути те, що відчуває людина. Так що давайте не будемо один одного осуджувати, засуджувати, кидатися якимись звинуваченнями і так далі, тому що я помітив, і я думаю, що всі зі мною згодяться, що за всі ці роки війни, я вже не говорю про чотирнадцятий, я говорю про двадцять другий, з тих пір всі стали набагато агресивнішими. І знаєте, зараз це все як миттєво спалахує, всякі такі сварки, як напалм. Тому, я ж кажу, я розумію, що у всіх розхитана психіка, у мене теж розхитана психіка. Я теж там час від часу можу собі якийсь антидепресант прийняти, щоб заспокоїтися, або спалахнути випадково. Але, ну, давайте будемо добрішими, це важливо. Завтра, понеділок вранці, прогноз по днях, ввечері по областях. Нічого не міняється. Бажаю всім мирного неба і побачимося в нових прогнозуваннях. Цілую, люблю, обіймаю. Тримайтесь.